<laughs> Ух ти, вже ранок? А ви, я дивлюсь, розумні, якщо до мене прийшли. Правильно, розуму у розумних треба набиратись. Я так зрозумів, що ви у себе вдома когось на мене схожого захотіли виростити. Добре, тоді записуйте.
Привіт! Перші дані про можливість штучного культивування їстівних грибів з'явились у китайських літописах, яким більше 2000 років. На теперішній час промислове грибівництво більш ніж 25 видів їстівних грибів розвивається у багатьох країнах світу і досягає 15 мільйонів тонн. Найбільш простим для штучного культивування на присадибних ділянках є цінний їстівний гриб глива. До складу гливи входять багато білків з усіма незамінними амінокислотами, поліненасиченими жирними кислотами, багатьма мінеральними елементами, у тому числі залізом входить марганець, селен, що особливо важливо у теперішній час. Крім того, комплекс вітамінів групи Б у 90-х роках ХХ століття було встановлено, що глива містить біологічно активні речовини, наприклад, полісахариди, які обумовлюють багато цінних властивостей, лікарських властивостей, а саме антиоксидантну активність, антиракову активність, імуностимулюючу активність, сприяє виведенню шлаків, важких металів та радіонуклідів з організму людини. Крім того, вживання в їжу гливи сприяє зниженню кров'яного тиску, зниженню цукру в крові та оздоровленню організму людини любого віку. Таким чином, створення грибних плантацій на присадибних ділянках корисно для всіх людей, і це дуже простий процес, який не потребує значних фінансових витрат, а також витрат матеріалів. Зараз я на практиці покажу, як можна закладати грибну плантацію у себе на присадибній ділянці.
Грибну плантацію треба закладати наприкінці травня чи початку червня. Для цього необхідно мати деревину. Деревина може бути будь-яких листяних порід. Це вільха, тополя, осика або плодові дерева, груша, яблуня, волоський горіх. Перед тим, як закладати плантацію, необхідно замочувати деревину у воді протягом 1-2 діб. Відрубок повинен бути 30-50 см довжки та 20-30 см у діаметрі. На першій стадії нам треба викопати ямку, і Женя нам допоможе. Ямка повинна бути на половину довжини цього відрубка. Грибна плантація повинна знаходитись у затіненому місці. Для того, щоб виростити гриби, крім деревини, ми повинні мати тирсу, яку ми зволожимо зараз, та грибницю. Грибниця – це посадковий матеріал, як семена для огірків, наприклад. Таку грибницю у стерильних умовах виробляють спеціалізовані лабораторії. Наша ямка вже є. Ми закладаємо на дно тирсу, заливаємо водою міцелій, накладаємо шаром 1-2 см. Цей міцелій, ця грибниця може проростати як у землю, де вона отримає додаткові корисні речовини, так і у деревину. Зараз ми можемо ставити наш відрубок, загортуємо землею. Треба полити землю навколо нашого відрубку. Додатково ми можемо внести нашу грибницю в отвори. Зараз Женя буде робити отвори на поверхні.
Достатньо 3-5 отворів діаметром 1-2 см та задовжки 7-8 см. Туди ми закладаємо нашу грибницю. Бажано прикрити або тирсою ці отвори, або мохом. У жарку та суху погоду ви повинні полівати хоча б один раз на тиждень коло цих відрубків, щоб грибниця могла рости. Перший урожай ви будете збирати в кінець серпня, можливо, жовтень. І це пов'язано зі зниженням нічних температур до 3-7 градусів. У перший рік плодоношення можна зібрати з одного отрубка приблизно 200 грамів грибів. На другий рік, на другу осінь, до 1 кілограма грибів. Грибна плантація буде існувати доки, поки вся деревина не буде зруйнована грибницею гливи. Це може бути 3-4 роки. З твердої деревини, бука, граба, це може бути 5-7 років. Кожної осені ви зможете отримувати корисний, екологічно чистий та смачний продукт гливу. Я бажаю всім, хто створив цю грибну плантацію, хороших врожаїв та доброго здоров'я.
Ну що, нічого не прогавили? Ех, тут та йдіть вже, садіть вже щось, бо без вас виросла лише кропива на городі, а потім будуть казати, що наші дівчата закатують тільки очі. Садіть вишневий коло хати.